Стадіон так стадіон. Петро Порошенко чекатиме Володимира Зеленського для проведення дебатів цієї неділі на ен ес ка Олімпійському. Про це президент заявив напередодні в інтерв'ю одному з телеканалів.
Я хочу наголосити, що чотирнадцятого квітня, в наступну неділю, я на республіканському стадіоні, саме там, де запропонував пан Зеленський, чекаю його для проведення дебатів. Я думаю, що дев'ятнадцята або двадцята година буде оптимальним терміном, і я запрошую і глядачів, як хотів пан Володимир Зеленський, я запрошую всі канали для того, щоб дебати були проведені по, в місці, в часі, як хотів Володимир Зеленський.
І щойно з'явилася відповідь Володимира Зеленського. Він записав відео, в якому пообіцяв бути на Олімпійському, але в інший день.
дев'ятнадцятого квітня на ен ес ка Олімпійський відбудуться мої дебати з Порошенком, де я зможу йому поставити будь-яке питання. Тому, будь ласка, пишіть коментарі, яке питання саме ти хочеш поставити Порошенку.